По всій країні продовжуються мирні акції на підтримку тих, хто потрапив у російський полон або зник безвісті. Нарешті і наше місто доєдналося до цього заходу. двадцять шостого січня у центрі Шостки рідні, друзі, знайомі та просто небайдужі зібралися з плакатами та прапорами, аби нагадати суспільству, що їх брати, сини, батьки, чоловіки і досі не вдома.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб привернути увагу суспільства до кричущих питань по безвісті зниклим і полонених. Жоден герой не повинен бути забутий. Для нас це дуже важливо. Ми дуже бажаємо, щоб нас почула влада, щоб нас почуло суспільство. Це спільна біда, спільна проблема всіх українських дружин, матерів, сестер, батьків. Тому зібрались сьогодні тут.
Чоловік пані Ірини Андрій зник у червні минулого року і досі ніхто з рідних про його долю нічого не знає. Ці сім місяців перетворилися для жінки чи не на цілодобове відвідування пошукових сайтів і надію на те, що коли-небудь вони все ж таки зустрінуться. Також зниклого безвісті військового Романа Строкача вже півроку шукають його родичі. Сьогодні дев'ятнадцятирічний племінник Едуард прийшов у центр міста, аби бути голосом свого дядька.
Ми шукаємо свого дядька, Строкача Романа Валерійовича. Він у нас безвісти зниклий на Покровському напрямку двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Оксана Хомовненко в іншій ситуації. Її чоловік Віктор Хомовненко знаходиться у ворожому полоні. Вже довгих одинадцять місяців жінка сподівається на чудо і чекає обміну, але поки що все марно.
Були фото, відео, там, де він давав інтерв'ю росіянам. І е, останнє відео, відео було в травні місяці, і на цьому все. Тобто я не знаю, де він, як він там, що він. Чекаємо вдома, молимося, надіємося на обмін.
Співорганізаторка акції, волонтерка Олена Вареник впевнена, що потрібно регулярно нагадувати про тих хлопців і дівчат, які, захищаючи свою рідну країну, потрапили на ворожу територію або зникли. Адже більшість наших оборонців живі, просто не можуть це нам сказати. І ми зобов'язані замість них нагадати, що вони чекають на повернення додому.
Я дуже радію, що Шостка також не мовчить, тому що я вважаю, що ми є голосом цих хлопців, дівчат, військовополонених, безвісти зниклих. І якщо ми не будемо мовчати, якщо ми будемо давати цьому розголос, то Я думаю, ми, по-перше, і підтримуємо родини дуже сильно, тому що кожна родина це переживає <laughs> особливо, скажімо так. І таким чином я просто маю надію, що якось допоможемо.
Нагадаємо, що в Україні в реєстрі зниклих безвісті за особливих обставин станом на кінець вересня дві тисячі двадцять четвертого року є дані про п'ятдесят п'ять тисяч людей. Щодо полонених, то по неточним даним у російському полоні наразі перебуває близько десяти тисяч військових та чотирнадцяти тисяч цивільних українців.